Письменник і публіцист закликав до дій молодих сучасників, яких бачив однодумцями, співтворцями майбутнього. Коли в своєму нещасливому житті Україна боролася тільки за фізіологічне право життя, вона умерла, з неї виточено кров. Але коли її життя минуле являє собою борню за високий ідеал, за вселюдську ідею, коли ця ідея живе живуща й досі, і коли вона міцно зрослася з душею українського народу, то не вмерла Україна, не вважаючи на всі її нещастя. Є часи, коли не збочити з свого шляху, держатися завсігди свого прапору єсть високою громадською мужністю, єсть великою послугою у людськості взагалі і у найдорожчої нам частини з тієї людськості, у рідного краю зосібна. І саме наш час такий. Не спиняємося, не вважаючи на всі перешкоди і напади, на всі лиха і зла, які зустрінемо. Ідімо далі тим тяжким колючим шляхом, який нам судився і який ми мусимо пройти. Ідімо і зробімо нашу будущину великою і славною.
Та сама сила, яка дала нашому народові спромогу так дуже вирости, та сама сила перетвориться у силу самооборонну і винесе його на ті високості культурно-політичного життя, на яких уже стоять інші народи. Аби тільки наш народ хоч трохи усвідомився, освітився, перестав бути таким темним. І ми вже бачимо, як воно починає перетворюватися, хоч до нашого народу доторкнувся тільки перший блідий промінь свідомості. Прийде час, як тая свідомість засяє повним сяєвом, тоді іншим життям почне жити український народ. Борис Грінченко. Де ми і скільки нас? тисяча дев'ятсот шостий рік.
Як і завжди, Борис Грінченко потребував спілкування зі своїм читачем, якого ледь не в кожному творі спонукав до дій. Адресував ці заклики молодому сучаснику, якого бачив однодумцем, творцем майбутнього. Ти тоді уставай, свою зброю бери і борись серед темряви й бурі. Письменник був переконаний, що зрадники – пасивні спостерігачі за знеціненням національної гідності, яке призводить до втрати ідентичності, заслуговують на публічне засудження словом. Саме тому цей період утверджує чотири найважливіші, на його думку, цінності – ідентичність, любов, працю і боротьбу. Борис Грінченко казав: «Працюй і борися на світі, найбільше ж люби і кохай, і щоб не почав ти робити, любов'ю усе ти вінчай».
Борис Грінченко є автором відомого словника української мови, який сорок шість років збирала редакція журнала «Київська старина». Але лише завдяки невтомній праці Бориса Грінченка він став таким великим і цікавим.
Сергій Єфремов, приятель Бориса Грінченка, згадував, що кабінет письменника-лексикографа був малий і завалений картками, зшитками словника, підручними книгами до такої міри, що й повернутися було буквально таки нігде. Робота тривала щодня, окрім неділі. Сучасники раділи, що працювати над словником буде Борис Грінченко. Український мовознавець Кость Михальчук писав: «Не можна не радіти, що це важне діло дісталось до рук такого тямущого в ньому, щирого, роботящого та до того ще й вільного працівника, котрий, напевно, доведе його гаразд до пуття, аби тільки ніщо не заважало йому в роботі». Сьогодні оцифрований словник легко знайти в інтернеті, тому не зволікайте, пошукайте, обов'язково знайдете щось цікаве для себе.
Молодий учитель Борис Грінченко прибув у село Веденське, що на Харківщині. Навесні вчителю довелося кілька тижнів виконувати обов'язки писаря. Справи робив швидко і справедливо, тож селяни просили покинути вчителювання і залишитися писарем, але він пропозицію відхилив. Гарні стосунки з учнями розвинулися в подальше листування, і згодом Данило Ткаченко розповідав, що перші листи до Грінченка його школярів ідуть саме з Веденського та Тройчатої, заселених москалями, де Грінченко учителював перші два роки, рік у одній і рік у другій школі. Незважаючи на короткий час, Грінченко і тут лишив по собі слід. Школярі пишуть, що, читаючи його листа, плакали. «І наші батьки жаліють за вами», – пише один хлопець, – «і всі бажають вам добра».
Грінченко – чиновник. Із січня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року Борис Дмитрович узявся до чиновницької роботи в Чернігівській губернській земській управі на посаді діловода оціночної комісії. Для письменника, проте, було вкрай важливим зберегти внутрішню силу для творчості. Про це він писав батькам в одному з своїх листів. Справ у мене все більше. Часто доводиться сидіти в управі по вечорах. У нас пішов секретар, і мені запропонували його місце. Оплата – тисяча п'ятсот рублів. Я відмовився. Справа в тому, що посада секретаря потребує майже всього вільного часу. Моє честолюбство не в тому, щоб отримувати великий оклад та іменуватися секретарем губернської управи. У мене є більш висока, більш достойна мета людського «я».